Іванна Воляник готується до приготування свого авторського хлібу. Каже, щоб він вийшов ідеальним, важлива не тільки точність пропорцій, а й правильна техніка замісу. Для цього радить.
Коли замішуєте хліб, краще води не доляти, а потім в процесі вже доливати.
Випікання хліба для жінки не просто робота. Каже, цьому навчалася у професійних пекарів. Кожну свою рецептуру доводила до ідеалу місяцями. Іноді ночами експериментувала з кількістю води, температурою і борошном.
Хотіла відтворити той смак, який пам'ятаю з дитинства. Моя бабуся пекла хліб на заквасці, такий щільний, ароматний. Я шукала цей рецепт дуже довго і зрозуміла, що маю створити свій. І так з'явилась колекція крафтових хлібів.
Нині Іванна випікає різні види хліба, серед яких класичний житній, висівковий, гречаний, хліб з сушеними томатами, горіхами, часником та навіть морквяний. Говорить, найпопулярніший – подовий смак дитинства, виготовлений за мотивами бабусиного рецепта. Інколи, каже пекарка, створює нові рецепти, коли робить щось помилково.
Я щось додаю не по рецепту, і тоді відроджується новий смак хлібу, і тоді цей рецепт стає фаворитом. У мене є мої авторські рецепти, які вийшли завдяки помилкам і методом втику, і вийшов дуже смачний хліб.
Стикнулася з тим, що маю проблеми зі здоров'ям, і майже перестала вживати хліб на дріжджах, і тому для мене її хліб – це в першу чергу про здоров'я, про красу, про користь для мене, для людей.
Зараз пекарка мріє про маленьку хлібну майстерню, де проводитиме майстер-класи та навчатиме інших пекти хліб на заквасці.
Хочеться, щоб люди знали, що якісний смачний хліб можна пекти на домашній кухні, і ця справа може приносити дохід і також заспокійливе для душі.
Жінка каже, кожна хлібина – це історія, що починається з тепла рук і закінчується усмішкою тих, хто її куштує. Вікторія Мельник, Суспільне новини, Хмельниччина.